Зараз будемо долучати до розмови Максима Козицького, голову Львівської обласної військової адміністрації. Слава Україні, пане Максиме.
Героям слава!
Що ж, маємо вже уточнену інформацію щодо нічних ударів. Внаслідок прильоту шахедів по складах знищено близько 300 тонн гуманітарної допомоги. Інформація від координаторки ООН в Україні Деніс Браун. Від вас попросимо детальнішу і більше інформації, власне, що відомо на цей час.
На жаль, одна людина загинула, одна з важкими травмами госпіталізована. Якщо ми говоримо про склади, то більше 10 тисяч метрів квадратних складських площ було сьогодні охоплено пожежею, в тому числі і склади, де знаходились гуманітарні вантажі від Карітасу. Це вантажі, які були не тільки для Львівської області, а взагалі для України, для того, щоб можна було пройти осінньо-зимовий період, в тому числі і теплі речі. Це, як завжди, наші вороги стріляють і вдаряють не по військовим об'єктам, а по найбільш необхідних речах для того, щоб Україна могла надавати допомогу мешканцям. А також інші речі, які зберігались на тих складах, в тому числі там і хімія, і плитка, це все необхідно для життєдіяльності.
Пане голово, відповідно, хотіли би вас розпитати ще про додаткові наслідки регулярних обстрілів. Зокрема, йдеться про стан готовності української, львівської, точніше, енергетичної інфраструктури. Так розуміємо, що ворог буде радше всього посилювати удари по об'єктах забезпечення цивільного населення. Тобто це вписується в їхню тактику закошмарювання людей.
Львівщина – одна з областей, які найбільше постраждали внаслідок ракетних ударів, які були нанесені в осінньо-зимовий період. На даний момент йде відновлення енергетичної мережі у всіх підстанціях, по яких було завдано ударів. З своєї сторони ми робимо все можливе для того, щоб захистити критичну інфраструктуру разом з Укренерго, а також Міненерго і Агенцією відновлення. Роботи ведуться. Також ми намагаємося з своєї сторони допомогти ПВК «Захід» і силам територіальної оборони, організовуючи мобільні групи, завдяки яким ми хочемо збільшити кількість таких постів мобільних, рухливих, які зможуть саме завдавати ударів по шахедам, які будуть над територією Львівської області. Така робота планово ведеться з соціально відповідальним бізнесом. Ми звернулися про допомогу до них. Хочемо разом з ними спільно організувати захист енергетичної інфраструктури і критичної інфраструктури в тому числі.
Пане Максиме, а чи є якісь зрушення в області щодо спорудження укриттів? Бо ми розуміємо, що програма відновлення, відбудови України передбачає будівництво укриттів, але війна триває ще й зараз і може тривати ще якийсь час, більше чи менше, але і весь цей час потрібен людям захист, потрібно мати можливість спуститися в ці укриття. Якщо я розумію, що у Львові є, наприклад, багатоповерхівки, де люди йдуть в підвал, то в менших населених пунктах з цим буває складніше. Та добре, якщо є підвал в якихось приватних будинках по селах, але не завжди теж так є. Ну і пам'ятаємо, що є багато навчальних закладів, шкіл, садочків, які потребують захисту.
Основна увага, яка зараз виділяється бомбосховищем, це, звичайно, це заклади освіти. На даний момент на території області немає жодного населеного пункту, де б діти вчились онлайн. Максимум це змішана форма навчання, переважно в місті Львові, і офлайн. Наше завдання, яке ми перед собою ставимо, звичайно, це захист безпеки наших дітей. Є державна субвенція, в тому числі перечислена і на Львівську область, для ремонту укриттів, але це саме ремонту, а не будівництво нових. Крім того, є обласна програма, яка цього року давала можливість громадам співфінансувати такі укриття в навчальних закладах по цілій області. Але ще раз хочу звернутися до органів місцевого самоврядування. Це, перш за все, їхня зона відповідальності. Держава може допомагати і сприяти цьому, але ініціатива має бути з місця.
Пане голово, ну і хотіли би вас ще наостанок розпитати про фінансування і виробництво безпілотника, так, який буде підтримуватись коштом, я так розумію, частково і бюджету Львівської області. Бесомар 3310, стартап-проект обрали на конкурсі, його профінансують з обласного бюджету та за кошти краудфандингу. Отже, комплекс доставки Бесомар 3310 буде складатися аж з трьох літаків, які зможуть виконувати завдання як за GPS-координатами, так і в ручному режимі.
На даний момент існує програма підтримки інновацій у Львівській області коштами обласного бюджету. Ми з своєї сторони вирішили підтримати цього року саме проекти інновацій, які мають відношення до військової сфери. І це на конкурсній основі було вибрано розробку, яка дасть можливість нашим військовим в радіусі до 30 кілометрів вражати ворожі цілі. Ми з своєї сторони також розмістили це на платформі для збору коштів, тому що тільки коштами обласного бюджету запустити серійне виробництво не вдасться. Ми готові підтримувати надалі такі інноваційні проекти, що стосуються військової сфери, і допомагати розробникам впроваджувати їх і виходити в масове виробництво.